Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дев'ятнадцяте та двадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, повний місяць в знаці Водолій. Це складний та стресовий день, доба. І тому нічого не сіємо та не саджаємо, окрім того, що знак у нас не підходить для посіву, та ще й дуже-дуже складний стресовий період повного місяця. І розсаду в цей час не турбуємо. В знаці Водолій поливи та підживлення небезпечні для рослин. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, це повня. Але дев'ятнадцятого серпня сьогодні сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дев'ятнадцяте серпня. Сьогодні не можна використовувати для харчування солодощі, продукти з крохмалю, газовані води, консервовані напої, шоколад, картоплю та гриби. Із овочів тільки картопля не використовується для приготування смаколиків. А що можна приготувати ще? Давайте розберемося для здоров'я. Харчування для здоров'я. Готуємо каші з гречки, з пшениці, вівса. Якщо їсте м'ясо, будь ласка, готуйте будь-які страви з м'яса. Готуйте рибу, морепродукти, їжте хліб з висівками, корисні молочнокислі продукти, готуйте квасолю, сою, пийте какао, їжте мед. От овочі і фрукти, ягоди без термічної обробки дуже корисні саме сьогодні, дев'ятнадцятого серпня. Якомога більше вітамінів приймайте в цей час, тим більше, що ж літочко у нас зараз. І пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, двадцятого серпня, спалений шлях місяця буде знаходитися в знаці риби. Але нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Спалений шлях місяця – складний стресовий період.
Ефективними будуть тільки поливи, нарешті можна поливати рослини, але підживлення не можна проводити в час повні та спаленого шляху місяця. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами та настоянками трав. Не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, це у нас час спаленого шляху місяця. І завтра, двадцятого серпня, несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцяте серпня. Тут уже трошечки інший стан з різними стравами, смаколиками. Не можна використовувати для харчування чорний чай, каву, ліки, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні та солодкі страви. Що ж можна для здоров'я готувати? Страви із гречаної крупи, варіть кашу, готуйте рибу, морепродукти, дуже корисні молоко та сири, готуйте квасолю, овочі, фрукти, ягоди в будь-якому вигляді. І дуже корисні гарбузове та соняшникове насіння, прянощі і трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Хоча сьогодні повня, складний напружений день, напружена доба і енергії дуже-дуже складні, але ми з вами і це пройдемо. Бажаємо вам усіляких гараздів, щастя, радості. Будьте так ласкаві, бережіть себе та своїх рідних. Миру вам та добробуту! Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові!